Різке зниження попиту призвело до найбільшого за три роки падіння акцій Burberry. Заснована майже сто шістдесят років тому, британська компанія, яка славиться своїми класичними плащами і шарфами, пояснила складні умови продажу товарів класу люкс уповільненням глобального економічного зростання.
We've had an underperform rating on the sector throughout the course of the year, so it's not unexpected to us.
Погіршення рейтингу сектору триває вже не рік, що не є несподіванкою, якщо подивитися на зниження продажів, наприклад, швейцарської компанії Richemont на імпорт Китаю зі зниженням у понад сімнадцять відсотків, усе це відзеркалюється у даних щодо Burberry, каже британський трейдер Герен О'Ніл.
You know, if we look at our sales, if we look at the decline in sales across L V M H, Switzerland's Richemont, look at the, you know, the, the import figures for China, it's seventeen point seven percent decline. So that's fairly reflective in terms of the news that we've heard from Burberry uh, at the moment.
Покупці в Гонконгу і Китаї забезпечують від тридцяти до сорока відсотків доходу Burberry, отож з економічним уповільненням Китаю падіння можна було очікувати, однак ступінь падіння, кажуть аналітики, став неприємним сюрпризом. Ціна акції за рік знизилася на вісім відсотків. Продажі у другому кварталі впали на чотири відсотки після шести відсотків у першому. Роздрібна виручка Burberry становила сімсот сімдесят чотири мільйони фунтів, хоча прогнозувалося вісімсот вісімнадцять.